Бо, <clears throat> так скажем, маленький демон уже пішов спать. Так, тому... Да. Е, Це продовження, продовження трансляції. Блін, забагато буде. Я так би скажу, що це я взяла з японського тренду. Мені просто скучно, я роблю собі все, що попало. І тому, якби, це було тяжко перемальовувати, скажімо, спершу. Ну, в принципі, я не планую робити свою довгу трансляцію. Мене ж можуть вбити за те, що я не буду спати. Як завтра підсохне, я думаю, все завтра ручкою обвести. І потім, <clears throat> як то скажем, почати відео. У мене, звісно, немає ідеї, де мені взяти фон для намальовки. Взагалі немає ідеї, де його взяти. Краску вилізла. Ай, ладно. Художникам пачкаться, так скажем, це цілковита норма. Да. Це, по-моєму, якщо так подумати, перша моє, моя трансляція, так скажем, це можна і вважати відео, в принципі, де я говорю. Взагалі я колись, по-моєму, що, ну, знімала Геншин і що ще? По-моєму, теж були мої анімації. По-моєму, да. Паперові відео, по-моєму, були таке колись. Але, чесно, я не пам'ятаю, це було дуже давно. Це ж мій аккаунт навіть не процвітав. Це було сорок підписників. Олди пам'ятають мене. Я не пам'ятаю, чи я тоді теж була neko, ну. Мені це не особо хорезе.
Ладно. Ех. Як завтра все, думаю, висохне, то, в принципі, можна. В принципі, можна. Було би. Завтра я все одно це, думаю, обрізати. І щоб, ну, щоб не було зайвих проблем. Взагалі зараз я більше граю в Геншин, тому що, ну, тому що я зараз на Флінса збираю. І мій, мій, в мене є досягнення від сорок круток. Для когось, да, може це звичайних сорок круток. Нічого дивного, ну, сорок круток, хоч сто, скажем. Ну, для мене сорок круток це неофі... не, не, неосяжиме достиження. Тому, якби, сорок круток для мене це взагалі кайф. Поки що. В принципі, всі кажуть, Інефу крутить, бо вона буде пов'язана там з новими реакціями та інше. Но мені не вистачає на двох персів крутить. Тому я думаю, що я відмовлюся крутити Інефу. Буде в мене Флінс без Інефи, да, Кірюша? Будеш без Інефи. Але я так думаю, що, типа, їм буде ще замість Інефи хтось з е, цей з чотиризірковок точно. Ну, я так надіюсь. Може, це буде Айно, але, по-моєму, Айно ні. Та я, коротше, сама хаза. Хто буде? Мені особо немає значення, що там буде. Я жду сам Нод-Край. Локацію, щоб исследовать накопки для Флінса. А, Нод-Край, блін, в шість точка нуль і якраз Флінс теж. Блін, що я робила? Ладно. Не особо зараз має значення, що я наробила. У мене просто немає. Я бомж, тому я просто який-небудь листок взяла і там фарбу свою зберігаю.
Взагалі, я думаю, мангою заняття, але щось мене зараз на мангу навіть не тяне. Не знаю чого. Ну, в принципі, для мене все одно. Я, я не думаю, що зараз прям мангою треба займатися. Не знаю чого. Я подивилася Данганронпу В три і, ну, якось, скажімо, мені нічого ніби не хочеться. Я навіть не знаю, що з мною коїться. Ну, в принципі, що сказати. Це мої то проблеми, а як справа у вас? Моєму, на моєму першому цьому, я надіюсь, ви не зламаєте психіку собі. Те, що в мене настільки нудний цей, скажімо, нудний. Ну, ні, чекай, щось я, щось я заплуталась. Нудна трансляція. <clears throat> Ну, все ж, так хай тут собі так і буде, можна сказати. Скоро все рівно в школу. А я не хочу в школу. У мене восьмий клас. І буду я підора. Ой, ладно. І буду я страдати. Легше маму скажемо. Взагалі, в принципі, всі знають, напевно, цей транс. Ну, особисто я його п'ятсот, може, більше раз бачила. Це мені класно, тільки що з оком я не знаю, що робити. Це взагалі мій пе- моя перша спроба. Ну, ладно. Шкода, звісно, що переглядів зараз нуль, но я не думаю, що я тут особо не буду зациклюватись, в принципі. Взагалі люди в певній мірі просто про ігри знімають там. Ну, а я що? Мені от просто стало цікаво, е, як, чи можна взагалі робити трансляцію, ну, коли ти підготовлюєш якийсь малюнок там, що? Мені от просто стало цікаво, да. Ну, в очередний раз, я, звісно, знаю, що переглядів на цьому може й не буде, но все ж мені якби, мені якби все одно, скажем. Не знаю чому. Я хотіла, звісно, просто в оригіналі намалювати просто своє ос, але, ну, я передумала. Не знаю чого, але я передумала.
Я, конечно ж, не знаю, чи мені скачати Данганронпу В три. Ось що мені цікаво. Я, в принципі, хочу, але я боюсь, що... Ну, я, по-моєму, вже намагалась скачати. Можливо, ви підскажете, як мені скачати її без е, взломів мого телека. Ой, блин. Кошмар. А! Ковпачок! За що? Ковпачок впав. Куди? А... Ай, блин. Что делать? Ковпачок впав. Ну все, каюк. З ковпачками останемося. Те, що падає під стіл, воно більш ніколи не вертається, знаєте, люди. У мене це під столом завжди буває. У мене під столом труп можна знайти. Хоча, чесно кажучи, до цього мені не дуже вміють. Я, звісно, хз, як це можна набирати моя просто <laughs> болтанина з малюнками. Щось, ну, в принципі, я не скажу, що я прям популярний блогер, но я вообще не популярний блогер. Підписники, да, але хоча б від них, знаєте, актив отримати якийсь. До прикладу, моя подруга має коментарі. І це, це не мене радує, це її радує. То я не знаю, що сказати. Може, я тупо заздрю, може ні. Я, я не розумію, що зі мною робити. Вообще не тянули шан... шан... Все, ще один купачок упав. Каюк. Якщо чесно, я дивилася сьогодні якраз В три. І Анджі своїм Матует, коротше, можна сказати, попрощалася, а може ні, я не знаю. Ну, Анджі, в принципі, для мене якийсь дивний тип людей. Я взагалом кажу. Якщо так подумати про персонажа, як про Анджі, то я не розумію її вообще, так скажем. Не розумію її мотиву, нічого не розумію. Якщо що, ви не подумайте, що це убивчий мотив. Нет.
Ви навіть не думайте про мене як убивцю, тому що я лиш сталкер. Але, в принципі, да. Якщо чесно подумати, то воно трохи кривувато, ну я ж все рівно обрізати його буду. В принципі, перший малюнок более-менее, но другий це прям... <laughs> Да. Я сподіваюся, мене не захейтить е, YouTube. Бо зазвичай YouTube я не розумію. Він, він, він інколи любить мої ці хейтить. Я не розумію, йому, йому весело, що ли? Десь він цей ролик не захейтить. Буде, звісно, обідно, якщо він реально захейтить його. Чесно кажучи, з цим АТУ, цей В три Номпа, це, це, це вообще якась діч. Що за АТУ? Я, я чесно хз. Що за АТУ? Анджа, ти його себе з голови придумала. Анджа, будь нормальною людиною. Не вір ніякого АТУ, він не існує. Лише один Бог існує. Який АТУ? Я просто не розумію. При тому Бог, який не являється ні чоловіком, ні... Типу, яким ти його собі представиш, таким він тобі і буде. Це я розумію, то. Тому, якщо чесно, в певній мірі я не дуже ненавиджу японські релігії. Я не знаю, откуда вообще оттуда. Чи не японці, чи що? Ну, як каже Анджа. Але вони якісь не японські слова. Купойнара, вообще, <laughs> їх вимовити не можу. Ну, в принципі, якщо так задуматись, непогано виглядає.
Я думаю, що завтра, в принципі, можна вести і все буде чики-бомбоні. В принципі, перша половина обведена. Це чотири малюночки. Це мені дуже гарно, я, я його собі на аватарку навіть поставлю. Це висохло? Вроді як, вроді як да. Піп. Я не пам'ятаю, скільки я робила малюнків. Раз, два. Оу, ж це й в мене є. Як я могла забути про свої шедеври? О, боже. Я думаю, сьогодні намалювати, завтра вже щось типу делать. Щось, малю... щось придумати. Що з цим робити. Ну, чесно, з цим Атула В три Данганронпа це, понятно, на шостого схоже. Я вообще жду, в принципі, Ханаку. І щось він взагалі блядь, збирається, я не знаю, ну, типа, ну, в кінці такий жорсткий кадр показали. Де Ханаку щось помре, блядь, чи що? Я не знаю, що на нього нашло, чесно не слово. Якби нам об'яснили, що коїться. В принципі, можна було, в принципі, мангу почитати, але у нас немає до неї доступу чомусь. Чому, скажете, я навіть сама не знаю. Я навіть сама не имею значения. В принципі, ще нарешті я пройшла ехо в Геншині. В принципі, якщо так задуматися, я хотіла ехо для Венті, но <laughs> в мене Венті вісімдесятого рівня, що він там зробить? Сказала його прокачати, і типа я його вже качаю, в мене десь на вісімдесят восьмому вроді. Чи сьомому, я не помню. Вроді як, да. Вроді як да, ну, чесно, я не помню.
Вообще якийсь сьогодні був кіпішовий день. Хоча, кого інтересує мій день вообще? Я, <laughs> я, не знаю, я не знаю, що вже я сама кажу. Да. Ну, в принципі, я думаю, що цей тренд всі бачили. З- Ну, з Міку. Чи це не Міку була? <laughs> Я, я, я сама хз. Ну да, по-моєму, Міку. По-моєму, Міку. У мене вся рука в фарбі. Це діч якась. Я не знаю, звісно, що далі знімати. Вообще ідей нема. Ну, в принципі, у мене в планах було пошукати для вас якісь прикольненькі ідеї для мого ж відео в Пінтересті. Ну, Пінтерест, як скажем, не грубо послав мене за хлібом. Тому, да. Тому, коротше, я нічого інтересного такого прям не знайшла. Звісно, мені ще як жалко. Ну, що дієш? Ой, блін, що це таке? Якась чорна жижа. Ладно. Проехали. А, блін, тут, по-моему... Да, тут бантика нема. Завтра, короче, я його, думаю, домалюю. Бо зараз мені, в принципі, лінь. Я, конечно, вообще не понимаю таких самовренных богів. Ну, допустим. Кісточку витирати по себе. Доведеться. Да, я бомж, в мене навіть грошей на салфетки нема.
Думаю, що на цьому малюнку я закончу свою трансляцію. Бо, в принципі, вона вже йде як. Я не вмію считати. У мене вночі мозок відключений, щоб считати щось. Думаю, що перед сном, типа, зайду в Геншин, збираю трохи на Кіру Шофлінца і все. Типа, на цьому goodbye, що я можу сказати. У мене завжди була ідея для підготовки відео робити якісь трансляції, але я їх не робила, хоча я сама хз, що я його не робила. Підготовку для відео. Ну, не знаю. Не, може, не знаю. Чогось, може, в мене бажання не хотіло. Не, <laughs> точніше, не було бажання. Перепрошую. Канонічну помилку. Ну, в принципі, я так би, скажем, не парюся. А що мені ще робити? Це ж як вийшло? Буду сережка більшою другу. Ну, допустим, особенность. Ух ти, зелененький. У мене зараз, щоб видимо, шорти будуть зелененькі. Хе-хе. Що я думаю, навіть оце зараз домалюю синеньким і все, закончу трансляцію. Ну, а на що її робить довго, в принципі, правда? Поїзд їде. Уже лячно, як в хоррор-фільмах. Либо я містики з аніме забагато дивлюсь. В принципі, я люблю аніме там, де є містика. От «Нічне зібрання» це для мене було найкраще, скажімо, хоррор аніме. Чи- Ні, міс- містичне аніме, скажімо. Ось так, в принципі, буде правильно. Бо, в принципі, да. В принципі, да. Ну, в принципі, я думаю, на цьому все. А ще в Вайбері викладу, в Телеграмі. Да-да, я нагадую, в мене є Телеграм. Не забудьте на нього підписатись. Як і зазвичай. Ну, а може, взагалі не, не підписуйтесь. Це, коротше, від вас залежить, да? А так, всім на добраніч, всім па-па. М?